Але, на жаль, кожен день для країни він завжди болить, тому що кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата. Я хочу, щоб ми хвилину мовчання вшанували пам'ять наших загиблих існування нашої держави, нашої вітчизни. Прошу всіх сідати. Шановні депутати, для того, щоб ми з вами зрозуміли, чи є у нас кворум для проведення чергової е, сесії Степанівської сільської ради, прошу всіх зареєструватися. Я бачу, свою перевірте, будь ласка, все працювало. Присутні тринадцять, кворум є. Шановні депутати, голосуємо за відкриття чергової сорок четвертої сесії Степанівської сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? За дванадцять, не голосував один. Рішення прийнято. Прошу уважно ще раз всіх натискати підпис, тому що, бачите, він може не спрацювати. Шановні депутати, сорок четверта сесія Степанівської сільської ради Опішнянського району Одеської області оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй стороні. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У всіх є порядок денний. Він сьогодні включає двадцять три питання, двадцять четверте різне. Будь ласка, зауваження, доповнення зміни. Якщо немає, тоді голосуємо за основу і в цілому. Уважніше. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую. З першого, другого питання доповідає Єльченко Світлана, головний спеціаліст фінансового відділу.
Шановні присутні, по першому питанню. Пропоную на ваш розгляд проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Степанівської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'яносто вісім вісім про сільський бюджет Степанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До рішення пропонується внести наступні зміни. Перше. Збільшити доходну та видаткову частину бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам загаль-, закладів загальної середньої освіти. Це відповідно до постанови від двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот тринадцять. Нашій громаді доведена сума в розмірі дев'яносто дві тисячі шістсот гривень. На заробітну плату це перша стаття сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дві гривні і нарахування на заробітну плату шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень. Також за рахунок вільного залишку на початок дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується збільшити видаткову частину у сумі мільйон чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень по програмі забезпечення заходів територіальної обро-, оборони та підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. А саме, враховуючи звернення начальника Одеської військової адміністрації Олега Кіпера та виконуючого обов'язки начальника Роздільнянської військової адміністрації Вадима Ковальського щодо цен-, щодо централізованого забезпечення підрозділів сил, сил безпеки і оборони необхідною матеріально-технічною базою, обладнанням та технікою, Пропонується до обласного бюджету надати інш-, кошти в вигляді іншої субвенції у сумі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також за рахунок залишку і по цієї ж програми пропонується збільшити видатки на перевезення мобілізованих у сумі сто тисяч гривень, а також є лист звернення від тимчасово виконуючого начальника Роздільнянського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Давида Даніеліна. Необхідно провести відшкодування витрат на електроенергію Роздільнянського територіального центру комплектування. І тому в сумі сто сорок п'ять тисяч гривень пропонуємо також внести зміни, збільшити видаткову частину. Так, це по першому питанню.
Будь ласка, запитання. Якщо немає, голосуємо в цілому. Уважніше. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
По другому питанню <clears throat> на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Степанівської сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять дев'яносто дев'ять вісім про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Степанівської сільської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету до інших місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В зв'язку з тим, що ми даємо іншу субвенцію до обласного бюджету на підтримку зе ес у, ми також повинні зробити, внести зміни до рішення, по якому ми також передбачаємо всі субвенції до інших бюджетів. Тому пропонується доповнити перший пункт цього рішення пунктом один п'ять, а саме делегувати до обласного бюджету Одеської області кошти міжбюджетного трансферту загального фонду у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету на підтримку військових формувань Збройних сил України, Сил безпеки і оборони у сумі мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Все, по другому питанню також все.
Питання. Якщо немає, голосуємо в цілому уважніше. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую за увагу, у мене все.
Дякую, пане Дмитрівна. З третього по двадцять третє питання доповідає Ігор Романенко, начальник управління підготовки методичного розвитку інфраструктури.
Та інвестицій.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд загальною площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектарів та передачі в приватну власність Білашу Миколі, Миколі Миколайовичу. Кадастр номер п'ятсот дванадцять триста дев'яносто вісім одинадцять два нуль нуль три два нуль два два нуль вісімдесят три.
Питання. Голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка загальною площею двадцять п'ять сотих гектара та передачі в приватну власність громадянину Шовкову Віталію Павловичу. Кадастр номер п'ятсот дванадцять триста дев'яносто вісім одинадцять два нуль нуль два два нуль один два нуль вісімдесят п'ять.
Питання. Голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
До вашої уваги наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання робітничому кооперативу «Лиманське» в оренду терміном на п'ять років земельну ділянку загальною площею нуль цілих нуль один двадцять гектар з цільовим призначенням нуль три крапка нуль сім для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Кадастр номер п'ятсот дванадцять триста дев'яносто вісім одинадцять два нуль нуль три два нуль два два нуль вісімдесят чотири.
Питання. Голосуємо в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про погодження межі між Степанівською сільською територіальною громадою Роздільнянського району Одеської області та Новоборисівською сільською територіальною громадою Роздільнянського району Одеської області.
Питання. Немає. Голосуємо в цілому уважно. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про поновлення дії договору оренди землі номер сто двадцять шість від шістнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, укладено з ТОВ «Промінь дванадцять». Земельна ділянка площа одинадцять цілих п'ятдесят п'ять гектара.
Термін договору закінчився і заява Промінь дванадцять на продо- поновлення договору.
На рік.
Ні. На той же самий термін. сім років.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Є зауваження, доповнення? Тоді голосуємо в цілому. Ще, будь ласка. За дванадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про поновлення дії договору оренди землі номер двісті п'ятдесят один від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, укладеного з ТОВ «Промінь дванадцять». Земельна ділянка загальною площею п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят дев'ять сімдесят два гектара. Це також на сім років поновлення договору оренди.
Голосуємо конфлікт інтересів.
Питання? Якщо немає, голосуємо в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про поновлення дії договору оренди землі номер триста дванадцять від дванадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, укладено з ТОВ «Промінь дванадцять». Земельна ділянка загальною площею шістдесят сім цілих шістдесят шість тридцять чотири гектара на сім років.
Не голосуємо.
Так. Питання? Голосуємо в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення площею нуль цілих вісімдесят сім гектара рілля для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з громадянином Доробцем Іваном Івановичем.
Питання? Голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення площею три цілих шість десятих гектара рілля для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянкою Гаврилків Наталією Іванівною.
Питання? Голосуємо в цілому.
За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення пасовище площею один гектар для випасу худоби з громадянкою Бурбела Галиною Алік... Аліківною.
Питання. Голосуємо в цілому. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площі тринадцять цілих п'ятдесят шість тридцять п'ять гектара з громадянкою Дяковою Аллою Михайлівною.
Питання. Голосуємо в цілому. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею двадцять п'ять сотих гектара з громадянином Осударем Сергієм Васильовичем.
Питання. Голосуємо в цілому. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею два гектара з громадянином Сівовим Олександром Володимировичем.
Питання. Якщо немає, голосуємо в цілому. За тринадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про надання ТОВ «Гран Пісока» в тимчасову оренду рік з земельну ділянку площею півтора гектара для розміщення та експлуатації підсобних допоміжних, допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами.
Питання.
А де там цей величезний пісок, що остався?
Це не пісок, це, це територія для того, де перевалочна база і всі вони сіють пісок.
Для приміщення. Всі комісія за красний це?
Та чесного красного. Із Гаївського кар'єру Гайки відкриває Гран Пісок, ця компанія кар'єр.
Хто не голосував за той приїзд?
То приватна власність викуплена і отримана дозвіл Держгеонадра на видобування піску.
Є питання? Немає, голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового, короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення ріля вісім десятих гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з громадянкою Харанжук Наталією Миколаївною.
Питання? Якщо немає, голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі сільськогосподарського призначення сіножаті площею п'ять гектарів для сінокосіння з громадянкою Харанжук Наталією Миколаївною.
Питання? Голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Про укладання короткострокового договору оренди землі комерційного призначення загальною площею тридцять цілих одна десята квадратних метра з ФОП Гарбузенко Оленою Кузьмінівною для обслуговування магазину.
Питання? Немає, голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про укладання короткострокового договору оренди землі комерційного призначення загальною площею п'ятдесят дев'ять цілих одна десята квадратних метра з ФОП Гарбузенко Оленою Кузьмінівною для обслуговування магазину «Скорпіон».
Питання? Голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території територіальної громад-, громади Степанівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області.
Питання? Якщо немає, голосуємо в цілому.
За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земель ділянок із земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням нуль три крапка нуль три для будівництва та обслуговування закладів охорони здоров'я та до соціальної допомоги комунальної власності в одну земельну ділянку площею нуль цілих п'ятдесят три сотих гектарів, село Яківка. Дві земельні ділянки під амбулаторію ми об'єднали в одну.
Нема питань, голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про надання А Т ДТЕК Одеські електромережі довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років земельні ділянки, фактично зайняті об'єктами розподілу електроенергії з загальною площею нуль цілих шістдесят вісім дев'яносто шість гектарів, які розташовані на території Степанівської сільської ради.
Питання. Якщо немає, голосуємо в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Дякую.
Всім дякую.
Дякую, Олександр. Шановні депутати, порядок денний чергової сесії Степанівської сільської ради вичерпано. Які будуть пропозиції? Хто за закриття сесії?
Тут мало.
Будь ласка. Прошу проголосувати уважно. За тринадцять. Рішення прийнято. Шановні депутати, засідання сорок четвертої сесії Степанівської сільської ради оголошується закритим.
Ні слава, ні воля, ще українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Чи мало питань? Все.